Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня і пропоную поговорити про одну цікаву статтю, яка вийшла в дуже популярному і шанованому американському консервативному виданні The American Conservative, і яка присвячена, ну, як би ви думали, кому? Очільнику Офісу президента Андрію Єрмаку. Стаття, м'яко кажучи, критична, і вона піднімає низку дуже цікавих і показових питань, на які точно варто звернути увагу, особливо враховуючи той факт, що видання безпосередньо контактує з республіканцями, має вплив на е, певні республіканські кола, ну і це видання, до якого американська влада в тому чи іншому форматі прислухається. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Не забувайте також про дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень і свіжих відео, які з'являються на каналі. Дякую. Отже, стаття е, має е, дуже показову е, назву «Головна людина Зеленського є великою проблемою». Або, якщо перефразувати, е, права рука Зеленського є великою е, проблемою. Е, сама по собі назва вже дуже показова. Там є ще підзаголовок про те, що Україна може зіткнутися з проблемами для демократії зсередини. Тобто мова йде не тільки про агресію зі сторони Російської Федерації, а власне про проблеми, які очікують на Україну всередині країни. Ну і судячи з тональності статті, такою проблемою є якраз Єрмак. Видання починає з того, що політика Сполучених Штатів щодо Росії та України коливається залежно від того, якого іноземного лідера Дональд Трамп останнім часом вважає найбільш ну, найбільшим подразником і перешкодою на шляху до миру. Це або Володимир Зеленський, або, власне, Путін, але видання зазначає, що Трампу час від часу варто спрямовувати своє розчарування на менш відому постать Андрія Єрмака, який є керівником апарату Зеленського і фактично його правою рукою. Оскільки після лютого дві тисячі двадцять другого року Єрмак став таким же впливовим, як і український президент, якщо не більше. Я тут хочу відразу зазначити, що американське видання, коли пише цю статтю і подає цю статтю, там відомий, до речі, навіть не журналіст, а людина, яка займається науковими, політичними дослідженнями, її, власне, підготував, тому що видання само по собі є аналітичним, це не якась, знаєте, якесь непопулярне, не, не просто популярне медіа, яке описує про якихось там зірок. Ні, воно піднімає дуже серйозні питання з точки зору консерватизму, з точки зору того, як е, треба розвивати, поширювати і укріплювати консервативну ідеологію. Тому вони е, про всі політичні речі, власне, говорять з цих позицій. Але в цій статті важливий момент в тому, що вона якби дивиться на проблему з погляду адміністрації Трампа. І говорить про і, і говорить, звісно, виходячи з національних інтересів Сполучених Штатів, що Трамп хоче, щоб Україна е, не піддавалася агресії зі сторони Росії. Трамп хоче, щоб Росія припинила агресію проти України. Для цього треба робити певні кроки. Ці кроки можуть Україні не подобатися. В статті це прямо не згадується, але е, ну, це проходить, в принципі, так опосередковано. Да? Е, і от якщо е, щось Трампу, власне, заважає цього досягнути, ну, цього так званого миру, він повинен на це реагувати. І саме через цю призму ця стаття якраз і подає історію про очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Автор зазначає, що Єрмак скористався своїм величезним впливом в уряді Зеленського для того, щоб контролювати потік інформації між керівництвом Києва і західними столицями. Ну, тобто, фактично, мова йде про монополізацію зовнішньополітичного треку, що абсолютно не належить до повноважень Єрмака. Це відома всім історія, про це всі говорять, але ситуація, на жаль, від цього не міняється. Він просуває якби жорстку переговорну позицію, яку багато аналітиків вважають контрпродуктивною. Дивіться, я ще раз підкреслюю, що деякі речі, які тут звучать, вони і для українців в цілому можуть бути неприємними, тому що вони наші позиції називають там контрпродуктивними чи чим, чимось таким подібним, але це позиція американських консерваторів. Я уточню, це їх позиція. Вони мають на неї право, ми маємо право з нею, власне, не погоджуватися. Ну і далі там мова йде про те, що він відсунув також на другий план міністрів, намагаючись контролювати дипломатичні канали України. Він також прагнув маргіналізувати фігури і установи, які мають вирішальне значення для воєнних зусиль, включаючи Головне управління розвідки України. Там написано, що шанований, загартований в боях керівник відомства Кирило Буданов неодноразово стикався з спробами Єрмака витіснити його з уряду. Під урядом тут американці мають на увазі взагалі всю систему державної влади, тому що в них, оскільки президентська республіка, вони під урядом мають на увазі всю виконавчу владу. В даному випадку мова йде про людей, які в Україні працюють на різних посадах, в тому числі і на тих, які мають відношення до національної безпеки і оборони, їх називають урядовими. Ну, хоча формально в нас це трошки інша історія, але це не міняє суті. Ну і е, далі там ще згадується, ну, звісно, історія з Залужним, про те, що Єрмак доклав теж дуже великих зусиль для того, щоб прибрати надзвичайно популярного і ледь не міфічного головнокомандувача Збройних сил. Ну і оцей глибокий і своєрідний, <laughs> цікава фраза, своєрідний вплив Єрмака на Зеленського викликає ширші занепокоєння, які виходять за рамки нинішньої війни. Оскільки, оскільки е, Ну, Єрмак повністю контролює всю ситуацію, називає критиків Зеленського російськими маріонетками, озброїв державні інституції проти внутрішніх політичних ворогів, перешкоджав кампанії України з боротьби з корупцією, ну і, на думку критиків, створив нову систему олігархії. Слухайте, тут така кількість перерахована претензій, що, ну, кожна з них заслуговує на окремий розгляд, але ми, звісно, поки що на цьому зупинятися не будемо. Є там короткий опис історії приходу Єрмака до влади і посилання на Крістофера Міллера з Financial Times. Там зазначається, що це проукраїнський журналіст, який розказував про те, що Єрмак там з Зеленським постійно поруч знаходиться, вони спільно займаються спортом, там і сплять, значить, в сусідніх там кімнатах і так далі. Ну і от далі, далі, найцікавіше, власне, для нас, тому що воно стосується нещодавних подій. Згадується, як Зеленський прибув до Вашингтона на останню цю зустріч, крайню зустріч з Трампом. Єрмак зустрічав його на злітній смузі, вітав українського лідера. Він був якби під час робочого обіду з найближчим оточенням Трампа, сидячи праворуч від Зеленського. Ну, а потім він вже і до цього, там, і пізніше він брав участь, значить, ну, далі там якихось там дипломатичних відносинах. Ну і висловлював надію, що Україна зможе таки рано чи пізно отримати томагавки. Також там є таке уточнення: Єрмак наполягав на проведенні зустрічі в Білому домі в лютому, катастрофічної зустрічі, яку тепер називають вибухом в овальному кабінеті. Ну і, до речі, багато хто вказує на те, що нещодавна зустріч, яка переросла в перепалку за зачиненими дверима, кажуть, що там на, на достатньо підвищених тонах говорили, ну, Трамп не сильно хотів слухати якісь там аргументи зі сторони Зеленського і так далі, ну і сказав, що давайте подивимося, що буде там за два тижні. Е, і от ця перепалка, вона пов'язана з тим, що Єрмак неправильно розуміє Вашингтон і дає погані поради щодо того, як керувати відносинами з Білим домом. Ну і також... Е, Різноманітні аналітики американські вказали на те, що Зеленський зустрівся з керівниками американських аналітичних центрів яструбів, більшість яких, от дивіться, важливий момент, от американці дуже чітко це бачать, і, і це насправді очевидна річ, як її можна було пропустити, більшість з яких виступають проти консерватизму Трампа в рамках МАГА. І, і це, ну, є очевидною втратою дорогоцінного часу і можливим роздратуванням для чиновників Білого дому, які виступають, наприклад, там, за стриманість в зовнішній політиці. Тобто, про що мова? Про те, що Єрмак організував зустріч Зеленському з представниками аналітичних центрів, які критично налаштовані до Трампа. Це відбулося у Сполучених Штатах Америки під час візиту Зеленського до Дональда Трампа. Ну, трошки дивна дійсно історія, вона тоді ще викликала питання, як не можна було звернути увагу на цей очевидний факт, ну, складно відповісти, складно відповісти. Ну і вра...
Врешті-решт, автор статті зазначає, що така критика не є новою. Ще в червні Політико, було відео у нас на каналі з цього приводу, повідомляла про зневагу американських еліт до Єрмака з боку обох партій, ну і поширену думку про те, що він не обізнаний в політиці США, різкий, надмірно вимогливий до американських чиновників і так далі. Ця теза з надмірною вимогливістю, вона взагалі дуже дивно звучить і неприємно для американців, тому що вони вважають, що ну, Україна не може, і представники України не можуть так себе поводити, тут повинна бути певна якась повага, а не просто перелік вимог, які треба виконати і які начебто американці виконати потрібні. Як ми вже зрозуміли, з Трампом, на жаль, така манера спілкування не е, спрацьовує. Е, При цьому автор зазначає, що, ну, якою б не була антипатія до Єрмака, він достатньо кмітливий політичний діяч. Ну і вони з Зеленським в результаті отримали, мабуть, те, що хотіли від цієї поїздки. Хоча скільки там заслуга Єрмака, ну це питання риторичне, тому що Трамп потім поміняв свою позицію через те, що свою позицію змінив Путін. І санкції стали результатом якраз цієї зміни позиції, тому в цьому плані воно виглядає, ну, трохи по-іншому, принаймні не так, як намагаються це подати, в тому числі в Україні. Далі йде там аналіз взагалі зовнішньої політики Трампа, як все це відбувається, як він комунікує, власне, з Україною, двосторонні, тристоронні там і інші якісь там зустрічі. Там не сильно для нас це цікаво, в тому сенсі, що, скажімо, це такі історії, які ми, ну, регулярно бачимо, і вони змінюються там в залежності від того, як змінюється іноді настрій у Трампа, або як міняються його підходи до до якоїсь там взаємодії, власне, з Путіним. А от завершення статті дуже цікаве, тому що е, видання зазначає, що е, особисті політичні перемоги Єрмака, які зводяться до того, що він утримується при Зеленському і при владі, вони підірвали крихку демократію в Україні, нейтралізували її парламент і інші представницькі інституції. Ну, з Кабінетом міністрів теж дуже погана історія, це фактично квазі-кабмін на чолі з Єрмаком, який контролює доступ до порядку денного президента і до самого президента. Ну і автор зазначає, що українці звертають на це увагу, були оці протести з картонками, і там багато якраз Єрмака згадували. Ну і е, взагалі ці розбіжності, вони стають все більш глибшими і глибшими. Тобто тут автор натякає, і видання в цілому з American Conservative натякає на тому, що, скажімо, влада в Україні, конкретно Єрмак, вони від народу, м'яко кажучи, відірвані. Вони не сильно не сильно якби дивляться на те, про що народ думає, що народ хоче, вони діють по якомусь своєму принципу і вважають, що він є єдино правильний. І це, і це дуже велика помилка. Чому? Тому що е, після завершення війни, після завершення війни, е, українцям треба тоді готуватися е, до того, щоб е, власне, ну, займатися розвитком своєї країни. А це передбачає викорення системної корупції, зміцнення представницьких інституцій, ну і нарешті повний розрив із пострадянськими структурами олігархічної влади. І от, судячи з його внеску впродовж цієї війни, Єрмак, якби залишився впливовою фігурою після її завершення, перешкоджав би зусиллям України щодо досягнення кожної з цих цілей. Про це пише американське видання. Пише прямо і говорить про те, що це є загроза не тільки з точки зору там нинішніх якихось подій, це є загроза на майбутнє. А далі йде мені, як на мене, ключовий висновок в одному реченні: оскільки адміністрація Трампа оцінює загрози українській державі, їй слід знайти спосіб перехитрити не лише президента в Москві, але й людину, яка керує офісом президента в Києві. Ну, як на мене, це дуже показова історія, нищівна в цьому плані критика, тому що фактично видання вказує, я ще раз підкреслюю, що до цього видання консервативні американські кола, республіканці дуже прислухаються. Воно шановане, воно одне з найстаріших консервативних видань в Сполучених Штатах. Так от вони прямо говорять про те, що Путін – це проблема, так, але проблема є і в Україні. Це позиція, позиція, звісно, з погляду американців. Ми повинні це розуміти, тут є свої певні якісь умовності, але це дуже прозорий натяк на те, що є певні люди, які е, американцям не подобаються і з якими американці не воліли би співпрацювати. Е, натяк далеко не перший, е, натяк, ну, абсолютно вже такий, знаєте, <laughs> навіть не прозорий, а це навіть вже не натяк, це просто констатація певного факту. І це викликає одне ключове питання: а як на це, власне, президент відреагує, як відреагує Україна? Чи зробить вона якісь висновки, чи ми надалі будемо бачити Єрмака на всіх зустрічах праворуч від президента або навіть без президента, але чомусь на сайті Офісу президента. Мені здається, що ну, того рішення, на яке ми всі очікуємо, і це, до речі, видно з результатів соціологічних опитувань, зараз точно не варто очікувати. Чому? Тому що Єрмак для Зеленського цінний навіть не тим, що він там займається зовнішньою політикою, вирішує ще якісь там речі і так далі. Він цінний тим, що він робить Зеленському комфортну ситуацію, він організовує для нього комфортне життя, політичне життя. І, власне, він, скоріш за все, буде архітектором спроби переобрати Зеленського на другий термін. Тому, ну, від таких людей, навіть попри критику партнерів, не відмовляється. Головна проблема в тому, що від цього реально можуть постраждати і вже страждають національні інтереси України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!